Вихідний. Вирішили поїхати в ліс. Потепліло у нас. І тому ми вирішили поїхати подивитись, як в лісі. А може, грибочка знайдемо? А не знайдемо, то подивимося на цю чудову природу. Послухаємо весну. Краса, ліс. Це краса. Такі квіточки, і головне, треба послухати, як співають пташки. Давайте. Ми слухаємо. Слухаємо весну. Гриби ми також бачили, зараз вам покажу. Тихо, тихо, щоб не злякати. Кульбабки. А це грицики. Так, це грицики. Ви запитаєте мене, де ця краса знаходиться? Ця краса знаходиться в Дніпрі. Любуємось весною, спостерігаємо її, насолоджуємось і слухаємо весну. Як придивитись, кульбабки такі дуже красиві. Ні, якщо дивитися, то все красиво, вся природа чудова.
Ну, отаке ми побачили сьогодні.
Вискакували, я не можу определити.
Ми подивилися отаких грибочків. Зараз тут багато. Google розповідає, що це їстівні гриби.
Горянка називається. Ну,
Називається горянка, якісь травневі гриби.
да, это горянка. Горянка.
Називається ксилула, горянка.
Ксерула, горянка.
І отака в неї тонюсінька, як соломинка, ніжка. Тут спорами. Ось тут така шляпка. О, так ось покажу. Зверху вона коричнева. Отакі ми поки що знайшли грибочки. Така ніжка, як соломинка. Горянка, як іще?
Ну, канациби. По-разному. Псарітелла. Ну, вони похожі.
Псарітела, коноциби. Отак вони називаються.
Ну, це так.
Хто знає, як називається в наших регіонах, ну, ми отаке знайшли в Google фото. Тому поки що ми знайшли такі грибочки.
Пішли на ту сторону, Лен.
Підемо зараз подивимось, може сморчки знайдемо.
В маю даже, я дивився, може щось і там п'ята може. Правильно. Майський білий може бути. Ну, збирали ж такі люди.
Сморчка шукаємо.
Я не пам'ятаю.
Саме отут ми їх десь і знаходили.
Чи може тут там з тої сторони.
Мені здається, ми їх тут знаходили.
І тут, а ну просто що не
Угу, отут, отут. Шукаємо.
Ну, тут все сьогодні сюди. О, вже павутиння появляється. Вже ліс.
Заслухалася цією чудовою піснею.
Ну, тут і смисла немає, він.
Да, десь отут ми їх бачили, така стежка. Отак рядочком вони росли.
Може, ще рано.
Друзі, помилувалися ми цією красою, весною, послухали весну. А вас запрошую. Пишіть коментарі, залишайте ваші враження, ставте вподобайки. Хто ще не зі мною, обов'язково підписуйтесь. Дякую вам за вашу підтримку. Дякую вам за те, що ви зі мною. Всього найкращого. Миру та добра!